Що ми почали працювати, погоджуюсь з колегою.
Це вже
Це дуже добре, але є, знаєте, такі ризикові повороти, які ми маємо насправді в них влучно в'їхати, і щоб не мати потім проблеми з громадою, тому що представництво інтересів громади – це наша основна задача.
ось так. Ну і, друзі, чомусь ніхто не згадує, що оголошено про те, що метро на Троєщину все ж таки буде і що почнеться незабаром його будівництво.
Це вже ж не перший раз оголошено.
Та, це не в перший раз, але Бахматов минулого тижня у нас це заперечив, сказав, що метро на Троєщину не буде ніколи.
Ну, да.
І буквально через тиждень після цього, це голова якраз району, куди це метро будують. І буквально через тиждень після цієї заяви лунає заява від міської влади про те, що все ж таки починаються перший крок до будівництва от в нас фактично йде і робиться. Ну, тобто від цієї ідеї не відмовляються. То скажіть, будь ласка, то воно буде чи не буде, якщо коротко? Як ви вважаєте? Чи це от просто мем і все, і не треба взагалі серйозно до цього ставитись? Пане Кирило.
Моя думка така, що ніхто тут присутніх і при всій повазі до свого колеги з Деснянського району компетентно на це відповісти не може.
Угу.
Тому що сам цей проєкт, я думаю, що очевидно важливий, тому що метро – це один із найкращих транспортів для таких мегаполісів. Але наскільки це технічно реалізуємо, тут же мова не йде про продовження тих проєктів, які були раніше.
Угу.
Можливо, там розглядається це, я думаю, що це доречно, щоб коментував як мінімум директор департаменту транспорту, а можливо, це і рівня міського голови коментувати такі, тому що це проєкт.
Пані Алло, але на це витрачено бюджетні кошти, і там вже 3 станції побудовано в межах мосту.
Да. Ну що?
Так?
А ще краще було б, якби генеральний план, якого ми дуже чекаємо в сесійній залі Київської міської ради, дав відповідь на запитання, як буде виглядати транспортна інфраструктура лівого берега. Тому що ми вже побудували міст в нікуди на лівий берег, ну, на Деснянку, а тепер ще можемо так само станції метро розбудовувати, а потім колись обов'язково там щось з'явиться між ними. Тому треба починати спочатку. Має бути генеральний план, має бути схема транспортна для лівого берега в цілому, да? І потім відповідне фінансування. Я категорично проти фінансування будь-яких отаких проектних а-ля робіт. Да? З 20 років я надивилася і під Дніпром тунелі, і над Дніпром тунелі, тільки в космос не літали, і то були спроби. Да?
Так.
Ось, тому треба починати спочатку. І я сподіваюся, що наше скликання, Дінара, я думаю, мене підтримує, прийняття генерального плану – це дуже важливе завдання для нас і відповідальне для КМДА. Чекаємо.
Ну, його гарно було би побачити <laughs> взагалі.
Я ж кажу, чекаємо на нього.
Ну, я...
А в Києві немає генерального плану. Давайте скажемо для тих, хто, можливо, для цього це
Він діє старий.
Да, нема.
відкриття.
Діє старий.
Старий за який рік?
Ой.
Здається, в 2002 році.
Другий чи четвертий?
2002 року, тому в четвертому, потім в 2009-му його а-ля апгрейд був, да, але ну, сучасного нового
Так.
Ну, хоча б не радянський.
генерального плану. Принаймні, якісь там обговорення, може, бачила громадська рада, тому що нам тільки говорять ось-ось, кожен раз, коли починається сесія, нам кажуть, все, на цій сесії ми точно вам представимо генеральний план.
Так.
Але ми бачимо генеральний план тільки не міста, а генеральні плани там бойових дій політичних.
Чому немає генерального плану, Дінаро, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, хочу сказати, що коли я йшла на вибори, я вважала, що це, ну, питання номер один. І навіть на першій сесії я задала питання меру, і потім у нас були запити від нашої фракції. Ми не раз про це говорили, але насправді це якась містика, на яку ніхто не може відповісти. Потім сказала, що він в Міністерстві культури десь застряг. Ми писали в Міністерство культури. Міністерство культури сказало, ну ми не в курсі, ми не знаємо. Тобто це насправді містичне питання, і <laughs> я сподіваюся, що ми об'єднаємося і його доб'ємо, тому що я абсолютно погоджуюсь, що все, що відбувається хаотично в місті, це відбувається хаотично.
Генплан Шрёдінгера.
Ну, всі ці забудови. Ми не раз, я дуже рідко коли голосую за якісь рішення, що стосуються там детального плану територій, тому що насправді це обхід прийняттю того, що у нас немає генерального плану, і все, що відбувається, воно відбувається якось хаотично. Я не голосувала за виділення коштів на мости, тому що це відбувається протягом 20 років. Тобто, знаєте, міст-годувальник якийсь, ну, я не знаю. Тобто це для мене не є прийнятно, це є антиєвропейське насправді. Я не розумію, чому у нас відбувається саме так. Зі своєї сторони не голосую, не підтримую і вимагаю від все-таки
А міст-годувальник кого, Дінара? Можливо, назвете нам одразу.
різному роботи відбуваються якісь, там є якісь кулуарні схеми, можливо, я не знаю, я не в курсі, я не є частиною схеми, але точно відчувається, що коли 20 років
Ну так.
30.
виділяється... А?
30.
30.
Пробачте, бачите, 30, мені просто 32, я можу <laughs> 30, да, трошки
Да. Цей проект старший.
Це як в анекдоті про
старше за вік.
Я тоді ще не розумів.
стоматолога. Це як в анекдоті про стоматолога.
Років...
Знаєте, на що ти його вилікував? Я тебе виховав, годував за цей рахунок і так далі.
Да. Тобто, мені здається, що це не є прийнятним.
На жаль. Це трагедія.
І тут вже питання політичної волі, насправді.
Пане Кирило, можливо, у вас є пояснення, і як це впливає на життя району, відсутність генплану оновленого?
Це впливає воно дуже погано. Я з дівчатами згоден на 1000%. Відсутність генплану, так само, як і відсутність прозорої стратегії розвитку міста, це пов'язане одне з одним.
Від цього страждає не те, що район, це аж до садочка, до кожного будинку доходить ця проблема. І великі такі архітектурні проекти-монстри, які відірвані від загального планування. А щодо того, чому не приймається генплан, наприклад, хто зараз директор, є таке комунальне підприємство «Київгенплан», там взагалі є штатний очільник, мені здається, там якісь ВО, ТВО і так далі. Це, власне, структура, яка має це розробляти. Це має бути найвідоміша людина в місті Києві на сьогодні, тому що вона займається підготовкою найбільш відповідального документу. А чому так? Це дуже просто. Я не люблю коментувати плівки Комарницького, але якщо ви послухаєте їх уважно, то одна із історій, яка там обговорювалася, це саме були детальні плани території, що це була улюблена історія, яка дозволяла маніпулювати. І я вам скажу, що по нашому району всі ДПТ викликали такі скандали, вплоть до перекривання вулиць.
Ну, один з відомих скандалів на Мінському масиві,
На Мінській.
Так, саме
так?
Я не голосувала.
так. Це все наслідки відсутності генерального плану. Тому що генеральний план, ви правильно і пан Геннадій сказав, це насправді земельна сфера, це бюджетоутворююча проблема, тому що мають податки платитися за користування землею.
До речі, пане Кирило, читаю теж спільноту Оболонського району, помітив, що люди скаржилися на якусь незаконну рубку дерев от на Мінському масиві, начебто під забудову. Можливо, деталізуєте, що це за історія?
Звичайно, деталізую. Це, знову ж таки, наслідки відсутності генерального плану. Велика, дуже сумнівна забудова на вулиці Полярній. Там 4 чи 6 величезних хмарочосів планується будувати за результатами ДПТ. І під час побудови цього проєкту були зрізані дерева. Зараз встановлюється законність цієї зрізки і так далі. Але громада активно протестує проти. Знаю, що на сьогоднішній день вони звернулися і до військової адміністрації, і до депутатського корпусу щодо перегляду всієї будівельної документації.
Ось так. Тобто забудовник буде покараний, да? Скоріш за все, якщо він порушив, да.
Спочатку давайте встановимо. Я все ж таки не люблю...
Ми ж поки не знаємо, хто саме зрізав.
Да.
Ну, ми тут не карний
Хто зробив?
На якій підставі.
орган.
Да, спочатку давайте встановимо, ми цим займаємося.
Так. Зрозуміло. Пане Геннадію, вам слово, будь ласка, по генплану.
Да. Ну, спочатку давайте стосовно мосту, стосовно метро на Троєщину.
Так, в нас в Києві оголосили про те, що починає будуватися нова гілка метрополітену. Це, здавалося б, мала бути новина десятиліття у столиці, так?
Дивіться, я вважаю, що метро на Троєщину буде, не дивлячись на те, що <laughs> воно досить довго будується, але не можна на сьогоднішній день ну, ставити під загрозу будівництво метрополітену гілка якраз на Троєщину. Громадська рада близько 2 років і надавала свої пропозиції стосовно альтернативного проекту, стосовно здешевлення проекту, стосовно зміни напрямку гілки. В нас ми направляли свого експерта, людину, яка 40 років працювала в цій сфері. Десь нас чули, десь не чули, але неважливо. Ну, мабуть, це вже робочий процес, але загалом метро має бути, тому що це вже випробовування не для Віталія Володимировича, це не випробовування для взагалі всіх містян. І я вважаю, що потрібно зробити так, щоб на наступних виборах не було цієї чергової маніпуляції. Я вам через місяць відкрию станцію на Радужній, розумієте?
Це випробовування для державного бюджету, точніше міського бюджету.
Тобто це потрібно, слухайте, це потрібно завершити.
Ну, це неможливо, це некрасиво, це непорядно. Я вважаю, той, хто має, люди повинні зрозуміти, що це маніпуляція просто тим, що там відбувається.
Тобто.
Метро буде, воно буде, є проект, дійсно починаються роботи, є хороша концепція, і я вважаю, що лівий берег повинен дочекатися цього, це має бути певний результат. Чи є затримки 100%, чи є проблеми? Є. Чи є корупційні ризики? Однозначно. Стосовно землі, стосовно генерального плану. Генеральний план потрібен. Генеральний план на сьогоднішній день, ми не скажемо, що його немає, він є.
Угу.
Він не актуальний на сьогоднішній день.
Десь є.
Угу.
На сьогоднішній день ми всі ходимо в памперсах 2002 року.
Хто в цьому зацікавлений, пане Геннадію? Давайте, як представник громадськості, скажіть нам.
В цьому зацікавлені в першу чергу корупціонери, які займаються відведенням земельних ділянок, в тому числі, які це просувають через Київську міську раду. Все.
Давайте до Київської міської ради.
Для них це вигідно, тому що ДПТ, про які ми говоримо, схеми, які можуть на сьогоднішній день бути, це стосується комунікацій. А хіба ми не знаємо такі об'єкти, які на сьогоднішній день ніяк не можуть ввести в експлуатацію, тому що не можуть підключити воду, газ, освітлення?
Десятки.
Угу.
Та їх десятки, дійсно.
Тобто це комусь потрібно, це зручно, так? В багатьох таких от питаннях.
Сотні тисяч людей від цього страждають, тому що місто не розуміє концептуального розвитку своєї столиці в різних прошарках цього генерального плану. Це ж не лише забудова, це все. Починаючи від благоустрію, закінчуючи мостами, дорогами, зеленими насадженнями,
Зелена зона.
О, зелена зона.
кількістю квартир, кількістю населення в тому чи іншому регіоні, транспортними розв'язками, якщо потрібно, укриттями, мобільними, модульними і тому подібне.
Ну, до речі, про
Все.
Для генерального плану
укриття. От
Все.
цього нема.
коли ми піднімали питання вперше в грудні 21-го року, то всі сміялися з того, що о Боже, ви піднімаєте питання укриттів, але ви знаєте, наскільки воно зараз актуальне. І те, що вони не були визначені, і те, що багато приватних приміщень, які начебто на мапі зазначені як укриття, в результаті закриті, і це серйозна проблема. І якщо був би генеральний план, то ці би проблеми, ну, типу, зникли. І додатково, я ще договорю, наприклад, я особисто займаюся літературним сквером, намагаюся його все-таки оформити як сквер, і щоб він був в власності, ну, в порядкуванні громади, але це дуже складно. І це, знаєте, вручну відбувається, замість того, щоб це зазначити на генеральному плані, що це сквер, не трогать його, поруч не будувати.
Так.
Єдине питання, яке захищає сьогодні міську владу від того, щоб не виносити питання, це воєнний стан.
Дінаро, і...
Тому я вважаю, що генеральний план має розглядатися в напівзакритому залі. Не все має бути повністю оприлюднено.
Так і є. Промислові
В
Є певні
зони, об'єкти.
режимі
Ні,
прошарки, певні
ДСК.
абсолютно, абсолютно.
категорії цього генерального плану, певні речі, про які не потрібно публічно говорити. Але депутати повинні його затвердити. Це однозначно.
Це дуже цікаво. Ну і, власне, депутати зібралися на засідання. Майже 4 місяці не було пленарних засідань. Так? 11 вересня це сталося.
Прийнято деякі рішення. Давайте почуємо от ще одного з ваших колег, пана Андрія Вітренка, це голова бюджетної комісії Київради, депутат, відповідно, від «Слуги народу». Він підбив підсумки першого осіннього пленарного засідання. Давайте почуємо його, а потім від вас також пані Алла, пані Дінара і теж присутні пан Кирило і Геннадій також скажуть свої враження. Почуємо Вітренка.
Ми виділили додаткові кошти для допомоги Збройним силам України, проголосували програму «Турбота» як допомогу тим людям, які постраждали від терористичних російських атак. Потім розв'язали питання, які стосуються затвердження статутів київських лікарень, які не розв'язував попередній перший заступник Київського міського голови Поворозник Микола Юрійович. Впевнений, що на наступну сесію, яка буде відбуватися вже після 20 числа, будуть винесені питання бюджету. І впевнений, що ця сесія буде більш цікавою.
Ну і одразу проанонсую опитування, яке триває в нашому ефірі. Як ви оцінюєте ефективність Київради? Приймають потрібні рішення, повільно, але працюють, більше піару, ніж результатів, не вирішують проблеми міста. Свій варіант у коментарях, як завжди. Пані Алло, пані Дінаро, отже, давайте з вас почнемо. Власне, чому все ж таки зібралась Київрада на пленарне засідання? Для чого зібралась, так? І, власне, чи є зміни в роботі, чи буде вона, ну, покращувати, да, свою ефективність? Тому що той же Вітренко от у нас в ефірі казав, що буквально там 2 чи 3 рази цього року зібралися, реально попрацювали. Було дуже мало ефективних засідань в питаннях прийняття рішень.
Вже давно було. Треба було зібратись, ми зібралися.
Просто тому, що давно не бачились, так?
Ні, тому що міський голова нарешті зміг, скажімо так, зробив спробу почути весь депутатський корпус, а не лише виконавчий орган.
Як діти в школу в вересні.
Тому що насправді, знаєте, так як це питання в опитуванні, ви там останнє поставили, чи правильні рішення приймає Київрада, чи як воно там останнє звучить.
Як ви оцінюєте ефективність?
Да, ефективність.
Приймають потрібні рішення, повільно, але працюють, більше піару і не вирішують.
Да, да. На превеликий жаль, в силу того, що ресурсу у депутатів менше, то, звичайно, КМДА нібито робить більше. Але всі забувають, що все, що робить КМДА, це якраз реалізує ті рішення, які фінансування на які виділяє Київська міська рада, ініціює Київська міська рада.
Угу.
І, на жаль, я не думаю, що там хтось нас дуже високо оцінить, тому що люди не усвідомлюють, що насправді все те, що демонструє міська влада в обличчі КМДА, це насправді робота депутатського корпусу. А чиновники не люблять говорити, що завдяки депутатам вони можуть там відкривати центри реабілітаційні, надавати, розширювати перелік послуг, да, збільшувати там матеріальну допомогу і так далі.
Конечно.
Вони ніколи про депутатів не говорять. Тому я як депутатка просто зараз це говорю, да, що будь-який крок, який роблять чиновники, вони роблять після того, як за це голосує і над цим дискутує і працює депутатський корпус.
Не всі. Не всі.
Угу. Яка мета була засідання?
Тому
Чому все ж таки зібралися?
ну, найголовніше питання, ну, на мій погляд, найголовніше питання це було, звичайно, програма підтримки захисників
Головне рішення.
Угу.
і захисниць Києва і програма «Турбота». Тому що те, що стосується захисників і захисниць, ми збільшили фінансування і Військові частини, які звертаються до київської влади за підтримкою, да, тобто вони зможуть більше отримати коштів, да, для того, щоб закуповувати те, що їм необхідно. Те, що стосується турботи, звичайно, там мова йде про збільшення об'ємів фінансування. Я сподіваюся, єдине, і зараз це виклик. Завтра відбудеться перше засідання робочої групи, яка створена після засідання бюджетної комісії саме по програмі «Турбота», тому що є питання щодо того, що ми виділяємо фінансування. У людей створюється ілюзія, що нібито ось депутати ж проголосували там сотні мільйонів, наприклад, на ту ж матеріальну допомогу. Але коли вони підступають до того, як її отримати, виявляється купа якісь порядки, які подолати, ну, без підтримки, там, наприклад, голови району там, чи ще якогось чиновника просто неможливо. І ми створили вчора робочу групу для того, щоб переглянути порядки надання тих допомог, які сьогодні передбачені програмою «Турбота». І для того, щоб в тому числі, коли вийде на сесію знову «Турбота», да, збільшити перелік заходів. Один з них зараз готується проект рішення, в тому числі з різних фракцій депутати, насправді, що, наприклад, за рахунок коштів міста Києва, ми, це моральний, на мій погляд, обов'язок, да, ми маємо фінансувати поховання людей, які загинули в результаті ракетно-дронових атак в столиці.
Угу.
Тому що, вибачте, людей без...
А зараз немає цього.
Зараз це здійснюють сім'ї. Ми тільки соціальний захист лише компенсує так звані гроші на поховання, там 20 тисяч гривень, тобто на поховання.
За власне.
Але коли гине ціла родина, на превеликий жаль, ну, в мене мороз по шкірі йде, тому що ми це все знаємо, да, коли гинуть цілими сім'ями, ну і, на жаль, це питання, ну, просто неприпустимо. Мене взагалі дивує, ми ще й на спротив, до речі, натикаємося в стінах чиновницьких, що це неможливо і так далі. Ми кажемо, як неможливо? Коли особа без постійного місця проживання, ну, так звані, ну, асоціальні, да, категорії, ми їх, до речі, ховаємо за рахунок бюджетних коштів.
Бомжі.
А люди, які загинули, ну, в результаті ракетно-дронових атак, да, ми тільки матеріальну допомогу іншим членам, якщо вони є. І я дуже дякую пані Зубрицькій, яка почала це питання, займається цим рішенням, і всі депутати з різних фракцій, я впевнена, що ми ці зміни також турбота, скажімо так, це той проект рішення, те рішення, яке переглядається найчастіше, і це правильно, да, що воно має вдосконалюватися, ставати доступнішим для людей і мінімізовувати різноманітні чиновницькі викрутаси, з якими я особисто, в тому числі, на превеликий жаль, стикаюся.
Так. Дінаро, у порядку денному було більше сотні питань, більшість зняли з розгляду. А чому збиралися? Яка ключова мета і що лишилося нерозглянутим з головного?
Дивіться, ну, по-перше, були дуже серйозні рішення невідкладні, які вже пані Алла зазначила, це і програма «Турботи», і допомога нашим захисникам і захисницям, те, що не може, знаєте, відкладатися насправді, тому вони і в невідкладних. І історія в тому, що ми постійно маємо бути, знаєте, тримати руку на пульсі, тому що до нас, і правда, дуже багато військових звертається. Також було два проекти рішення, і їх мало хто зазначає, але це доповідала Марина Порошенко, що стосується зміни в назву постійної комісії охорони здоров'я, соціальної політики та ветеранської політики. Чому? Тому що дійсно, знаєте, не можна тільки в соціальній сфері ветеранів розглядати, тому що вже виокремилася в суспільстві така категорія людей, і їх дуже багато, вони мають інколи унікальні потреби, і треба, знаєте, випрацьовувати політики і проекти рішення в місті, так і в інших містах, і на державному рівні, для того, щоб забезпечити всім необхідним саме цю категорію населення, дуже важливо, як на мене. Так само в майбутньому, я сподіваюся, що будуть політики, програми і проекти рішення щодо ВПО, тому що в Україні дуже їх багато, в кожному місті різні. Але історія в тому, що, ну, ви самі відчуваєте, що змінилася навіть кількість людей, які проживають у Києві з інших міст, які є або окупованими, або близько окупованих територій, в зоні бойових дій, тому подібне. Тому мені здається, що ці політики, вони важливі. Також був в невідкладних проект рішення, що стосується щоквартальної матеріальної допомоги для закупівлі сечоприймачів для дітей з інвалідністю, контузій, особи, які мають контузії. Тобто є рішення, які просто не чекають, тому що це життєдіяльність міста, але, відповідно, у нас є певна, якщо можна сказати, така політична трошки криза. І, знаєте, коли є компроміс серед усіх фракцій, що ми збираємось і ми голосуємо за ці рішення, тому що вони просто не чекають. Що до того, що не проголосували...
Да. Як ви, власне, оцінюєте ефективність Київради? От якщо відповідати на наше опитування, приймають потрібні рішення, повільно, але працюють, більше піару, не вирішують проблем міста.
Ну, слухайте, ну, <laughs> я як, знаєте, я не є, напевно, суб'єктом даного опитування, оскільки я депутатка Київської міської ради.
Як ви думаєте? Що б ви обрали? Але зсередини видніше.
Я завжди, але завжди хочеться краще, завжди ти не можеш оцінити себе
Не працює, да?
абсолютно. Що я можу сказати, що, звісно, коли я особисто заходила як депутатка, отримала довіру від громади, Мої плани і те, що відбулося в країні, воно абсолютно зараз, знаєте, нерелевантно. Тобто ті плани, які були заплановані, те, що зараз реалізується, різне. Змінився фокус,
5 років. Незабаром 5 років, так, Київраді.
змінився фокус, змінилися програми, змінилися акценти. Ми все трошки робимо ну, не зовсім те, що би, наприклад, планували, інші абсолютно проекти. Тому те, що зараз робить Київрада, те, що ми вділяємо кошти на армію, те, що у нас Марина Порошенко завжди займається медициною, я дуже рада, що цей сегмент, знаєте, закритий у нас в місті. Це, правда, серйозна робота.
А депутати приходять на засідання? Тому що от я дивився інтерв'ю Аліни Михайлової, ну, досить резонансне, яке було, теж вона зі «Слуги народу», вона каже, що ну я...
Ні, вона з голосу.
З голосу.
А, перепрошую, вибачте, з голосу, так, з голосу.
Але, ну, можливо, все.
Вона казала, що я, в принципі, не сильно там ходжу на ці засідання, тому що в мене фронт, я займаюся, ну, безпосередньо там військовими питаннями.
Так. Я хочу сказати, що у нас 31 депутат, і серед 31 депутата, ну, 28, тобто уходить 25. І у нас історія в тому, що дуже багато теж військовослужбовців, як і пані Аліна. І, наприклад, на минулій сесії був пан Сторожук, але він не завжди буває, тому що у нас була проблема з тим, що не відпускають на пленарні засідання військовослужбовців. У нас є і пан Хацевич, і пан Лєвченка, і Задерейко. Тобто це люди, які постійно
Федоренко є ще.
Більшість військовослужбовців відвідують пленарні засідання Київської міської ради.
да, відвідують, але це, ну, що хотіла сказати, що це складний процес, це непростий. Пані Аліна вирішила не відвідувати, це її абсолютне рішення. Але якщо, наприклад, я вважаю, що військові мають відвідувати засідання. Чому? Тому що коли ми просто, знаєте, ми все одно цивільні, ми не на фронті зараз, тільки там в гуманітарних поїздках допомога, але коли самі військові приїжджають на засідання і кажуть, люди, нам треба то-то, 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 і коли вони звертаються до мера, наприклад, да, щодо регулювання певних питань, мені здається, що коли вони зі своєї точки зору говорять, як вже обрані представники громади, мені здається, це дуже важливо їх почути.
А багато депутатів взагалі, ну, от, зникло і не ходить, не відвідує засідання Київради?
Ні.
Всі, в принципі, в строю, так?
В розшук нікого не подавали. Чи подавав?
В розшуку немає.
Ні, ну фактично всі.
Ну, в розшук не подавав.
Ну, всі
Всі, так?
У кожній фракції є представництво, більшість.
ходять.
Зрозуміло.
У кожній фракції, давайте так, у кожній фракції є більшість, яка ходить. Ну, от пан Сторожук.
Ну, у вас є хтось, хто не ходить? Я думаю, що немає. У нас теж таких людей немає.
Тобто навіть через 5 років роботи Київрада все ж таки
В ударі так само. Немає.
96.
залишається дієздатною і кворум збирається.
Однозначно. Остання сесія, всі голосування були на рівні 80 плюс голосів.
Так.
Ну,
Пане Кирило, будь ласка, а ви як представник адміністративної гілки, так?
Я багато, багато насправді емоцій від
Так. Які очікування у вас ключові від роботи Київради? Який ключовий запит, можливо?
Головна теза, з якою я погоджуюсь і яка є фактом, з яким не можна сперечатися. Київрада – це серце міста Києва. Від його роботи залежить все. Будь-яке рішення, яке виконує виконавчий орган, це робота Київської міської ради. І всі проблематики, про які ми казали, відсутність генплану, відсутність стратегії – це також наслідки роботи Київської міської ради.
Щодо того, як вона працює останній рік, є там багато людей, яких я поважаю, в тому числі, хто тут є в студії, нормальна, конструктивна.
Оціните ефективність от в нашому опитуванні?
А зараз скажу приклад. Березневе коригування, яке мало розподілити залишки минулого року, відбулося в червні. Через це я пояснюю киянам, це відповідальність депутатів, що ми реалізуємо пізніше ліфти, пізніше реалізуємо сховище, пізніше реалізуємо термомодернізацію, деякі райони будуть в грудні робити асфальтування. Це наслідки того, так точно, це наслідки
В грудні?
Поки пройдуть всі процедури, там.
того, що абсолютно вірно, це наслідки того, що депутати вчасно не прийняли рішення.
Поки процедура.
І багато, я так думаю, чого й не зроблять, бо не встигнуть.
А потім кажуть, а чого вони в грудні асфальтують?
Величезну кількість вони і не зроблять. Далі. Щодо того, що я насправді завжди згадую депутатів, дякую, і я почав насправді сьогоднішній вечір з того, що я подякував, наприклад, робочій групі і бюджетній комісії, в яку ви входите, за конструктивну взаємодію відповідно з нашим районом. Нам виділяють дуже солідне фінансування, майже все, що ми просимо насправді. Але ми його відповідально реалізовуємо, що має за результат відповідні реалізовані проекти. Але сказати, що це завдяки тому, що депутат проголосував, це 20% шляху, а 80% шляху – це сама реалізація проєкту. І погодьтеся, це, м'яко кажучи, непроста робота і відповідальність кінцева завжди на бюджетному розпоряднику. Тому це спільна командна робота, але від роботи Київської міської ради, на жаль, від її відсутності останні півроку ми дуже страждали, відповідно страждали мешканці. І, на жаль, так зараз сталося, що щодо того, що всі депутати ходять, категорично не згоден. Якщо на сесії ви мені покажете, де було більше 90 людей, ну добре, більше 100 людей, я просто буду шокований, але я думаю, що такої сесії ви мені не покажете. А я нагадую, що численна кількість штатна – це 120 людей, а обрання себе
Не було.
Але й в минулому скликанні стільки не ходило.
депутатом...
Ну, це питання вибору вже, знаєте, ну, типу.
Друзі, це питання в іншому. Ні, це питання в тому, що ми ж коментуємо орган як інституцію. Розумієте, якщо туди системно обираються люди, які потім системно туди не ходять, то треба або на рівні законодавства, або на рівні регламентної. Я знаю, що деякі ваші колеги, наприклад, пропонували таку процедуру, що якщо хтось не ходить, він втрачає свій, там, умовно кажучи, свій там особистий бюджет там, на депутатську програму.
Та. У нас от не ходила з колишнього ОПЗЖ пані Сімуніна, я її взагалі не бачила, нещодавно побачила, але
Це нема санкцій за те, що депутат не ходить. Тобто ви обираєтесь, за тебе проголосувало 2000 киян, а немає санкцій.
Немає? Ага. Або бо це безкоштовна робота.
2000?
Так, немає жодної, ну, умовно, скільки квота була?
Бо у Верховній Раді знімають зарплату за прогули. Наскільки нам Федина розповідала днями в ефірі.
Ну, близько трьох, 200.
Квота близько 2000. Є хтось, за кого проголосувало 30 людей, є хтось, за кого проголосувало 10 тисяч.
Близько трьох.
Це дуже різна історія. Але середня квота представниця – це 2000 людей. Тобі довірилось 2000 людей, ти просто зник з горизонту. А є такі люди, які фізично є, але не приймають активної участі. Більше того, скажу, що, на жаль, це не стосується вас. Ми ж коментуємо інституцію, як вона працює. Якщо третина інституції десь відсутня, то ви маєте собі задати питання.
Третина?
Ні, ну, менше.
Ну добре, 25 за 120 – це, ну, там, ну, це солідний відсоток.
Давайте слово панові Геннадію дамо. Він все ж таки голова громадської ради при КМДА, спостерігає теж за роботою від громадськості, так мовити, міських органів влади. Ну і на засідання Київради, я так розумію, у вас теж є доступ. Яке враження справляє діяльність Київради, яку б ви оцінку дали?
Доступу у мене до Київради немає.